14 лютого 2022 року президент України Володимир Зеленський прийняв указ, відповідно до якого 16 лютого започаткував історичний день в Україні – День єдності. Єдністю українці втримали свою незалежність, в єдності українці рухаються до перемоги над Російською Федерацією, яка 24 лютого 2022 року відкрила нову сторінку в історії України. Ця сторінка досить складна для кожного українця і для всієї світової спільноти. Але в єдності ми перегорнемо цю сторінку, ми досягнемо перемоги, в єдності будемо відбудовувати нашу країну, в єдності ми будемо формувати новий формат незалежного, нескореного, сучасного українця в європейській спільноті. В цей символічний день єднання прапор України об'єднав сьогодні колектив університету, студентів. І цей символ єднання ми передаємо на фронт нашим Збройним силам України разом з автомобілями, які працівники підготовлюють в даний час для потреб Збройних сил України. Закликаю всю університетську спільноту єднатися. В єдності сила, в єдності перемога.
Слава Україні!
Героям слава!